Жена верховної ради справ людини, шановні учасники. Сьогодні ми тут для того, щоб вшанувати пам'ять жертв і відзначити річницю звільнича звільнення Бучі, яка стала символом жорстокості російських солдат щодо українського цивільного населення. Три роки тому Українська армія звільнила Бучу, і це звільнення Після цього звільнення світ дізнався про жахи, які тут трапилися. Те, що трапилося тут, буде не завжди записано в аналах історії як свідчення жахливих злочинів проти людяності, які вчинив агресор. Під час російської окупації було чи більше чотирьох тисяч жителів міста були. Вбиті, включаючи 20 дітей від одного до 14 років, а дозвольте навести лише один приклад, одну реальну історію. Сім'я Марії вона переїхала в Бучу. В чотирнадцятому році через початок російської окупації Знецької області і Олександр Маргарита і два їх сини Матвій та Килим. Вони почали... Почали тікати, але перш ніж ви вони змогли виїхали з міста, всю машину розстріляли всі, загинули. Росіяни продовжують заперечувати, що вони вбивали цивільних, але е, тисячі випадків підтверджують А і буча це не єдине місто, яке постраждало масові знищення катування знущання. Це все свідчення геноциду проти народу України, коли звільняються окуповані території, і коли буде звільнено більше, то світ побачить ще більше випадків російських знущань, від яких захолоне кров, і ми бачимо масові захоронення. Ми бачимо. Підземні катівні, тощо і тому Україна і створ, лобіює створення міжнародного трибуналу за для приведення злочинців до відповідності разом з Європою. Ми не дозволимо попрати мир. Ми дозвонимо, щоб правда і людяність були забиті чому важливо нагадувати про бочанську трагедію? Тому що коли українська армія звільнила Бучу, то всі побачили ці жахіття, і сьогодні переконані що те, що відбувається, відбувалося тоді в Буча, Воно вже 11 років відбувається на всіх окупованих територіях України після того як їх окуповує Росія. Це Крим, Донецька, Луганська. Запорізька і херсонська е, території, що були окуповані, можете бути певні, що саме в цю минуту хтось із українців е, перебуває. Під тортурами на тимчасово окупованих територіях України і ще більше дітей українських буде вивозитися, і ще більше цивільного населення буде буде кинуто в ці катівні і зґвалтовано. Скільки це може продовжуватися на рівнях ваших національних парламентів? Я прошу вас, шановні колеги, шановні партнери, прошу вас продовжувати підтримувати Україну і створювати довготривалі програми підтримки українських людей, української армії. І визнавати е, діяльність Росії як геноцид по відношенню до України. Прошу підтримувати створення спеціального трибуналу і продовжувати політику санкцій. А проти представників Російської а, Федерації і Російської економіки, і тільки таким чином ми зможемо зупинити цю машину війни Російської Федерації. Весь світ бачить, що Україна бореться не тільки за свою свободу, але й захищає основоположні права і свободи цивілізованого людства, право людини на життя, гідність та справедливість. ми вшановуємо пам'ять загиблих і кажемо: слава нашим героям і слава Україні.